Так.
Знаєте, у нас часто намагаються зробити із експертизи просування тих чи інших політично доцільних тез. Не зовсім зрозуміло, в чиїх інтересах, але точно не в інтересах України. В рамках цього ми бачимо такі цікаві симбіози та жабогадюкінг, як, наприклад, Наталія Мосейчук та Спартак Субота, Мар'яна Безугла та Олексій Арестович, або Мар'яна Безугла та Наташа Мосейчук. Ми бачимо, як усі ці люди, які або поширювали фейки, або грали на боці російської пропаганди, або пропагували какую разницю, і які, здавалося б, не мали б мати один до одного жодного стосунку, гуртуються, аби разом просувати ті чи інші політичні методички. Так от, наприклад, ми днями побачили, як Наташа Мосейчук знову взяла у Мар'яни Безугли, аби ще раз накинути на армію та прорекламувати саму Безуглу та її соцмережі. А Безугла, як ми пам'ятаємо, є одним із найкращих джерел російської пропаганди в українському політикумі. І ось вони двоє знову разом.
Як ми могли з вами зіпсувати собі вечір суботи? Ми могли вийти в прямий ефір і попрацювати в ньому.
Ну, зіпсувати його не лише собі, але й іншим. Причому, що цікаво, в цьому інтерв'ю було чутно і видно, що ані аудиторії Мосейчук, ані для, можливо, самої Наташі така гостя неприємна і токсична, але ні, Наташа все одно йде і пре, і пхає Безуглу навіть через «не можу».
Знову ж таки, я вже так зазирнула в коментарі. Я просила бути толерантними і терпимими до запрошених мною гостей. І бажано утриматися в коментарях від риторики хейту, від риторики такого, знаєте, заперечення.
Для Наташі Мосейчук уже не тільки так званий хейт муліє, а й взагалі, як вона каже, риторика заперечення. Тобто навіть своєму пригодованому глядачеві Наташа Мосейчук ввічливо каже, щось не подобається, заткни свою моську і мовчки дивись. І від риторики заперечення утримайся.
Значить, для тих, хто буде продовжувати хейтити і буде писати: от ви знаєте, я вас дивлюся, але от сьогоднішній ефір точно ні, і при цьому ви вже пишете це кілька разів в одній і тій самій стрічці. Ну, правда, ну ми ж поважаємо один одного, та якщо ми поважаємо, то не треба шантажувати тим, що от я зараз візьму і піду. Ну ви просто робите, знаєте, я як чоловік, який ніяк не може розстатися. Ну,
Наташа плакала, кололась, але продовжувала етер з Безуглою. І хай вони і почали з міжнародки, майже весь етер насправді був присвячений тому, який хаос у нас в армії, що треба бігом звільнити Сирського, так само, як колись Безугла торпедувала звільнення Залужного, а там якось воно саме щось станеться. Безумовно, Безугла, як депутатка, як людина, яка має контакти з військовими, знає в тисячі разів більше, ніж Наталка Мосейчук, ніж глядачі Наталки Мосейчук, і аніж, наприклад, я. І тут складається, знаєте, така цікава ситуація, що людина, яка щось знає, володіє так певними фактами, а можливо не зовсім фактами, абсолютно має можливість втюхувати, маніпулювати ними і вертіти як завгодно. При цьому ані аудиторія Мосейчук знов-таки не може це перевірити, ані сама Наталка Мосейчук не може поставити якісь більш конкретні запитання. Тобто, фактично, ми маємо медійний продукт із зрадофільства, а це саме так і виглядало, як зрадофільство, який війську не допомагає і підриває довіру до армії. І насправді дає, окрім цього, величезну інформаційну поживу для ворога. І знаєте, що б там не було, але коли народна депутатка називає головнокомандувача ЗСУ раком, ну тобто пухлиною, чим тоді вона відрізняється від якогось ОПЗЖ чи Арестовича, чи навіть Скабєєвої?
І я пишу про Сирського і про те, що у нас відбувається. Я на днях казала, що він фактично, знаєте, якщо в медичному плані так сприймати як рак в Збройних силах. Тобто він вже дав метастази, він не дав розвинутися цілому поколінню високорівневих керівників.
І що цікаво, в інтерв'ю Безуглої можна почути, як вона одні й ті самі події тупо інтерпретує по-різному, залежно від того, куди йде розмова і як їй треба цими подіями крутити. Ось вона, наприклад, стверджує в інтерв'ю Мосейчук, що харківський контрнаступ скінчився за тиждень, тому що будь-яка наступальна операція довше тижня не триває.
Буквально перші дні до тижня. Те, що встигають пройти за тиждень, те й наше. Ну, або там Росії, коли стрімкий наступ.
Ну, воно практично так і відбулося, пані Мар'яна, ну так же і відбулося.
Так і відбулося. Дивіться, по Харківському прориву ж теж так відбулося. Те, що встигли пройти протягом тижня, те й звільнили.
А ось вона вже за півхвилини після цих слів каже, що харківська операція могла б тривати і далі, просто її хтось підступно не дав продовжити.
По харківському контрнаступу, і ми втратили багато шансів. Це знають всі підрозділи, які брали участь. Вони зробили прорив, а потім їх зупинили.
Ну як це розуміти? Людина каже дві протилежні думки про одне й те саме з інтервалом в півхвилини. І знаєте, у мене навіть нема питань до Мосейчук в цьому плані, що вона її не перебиває, хоча вона робила вигляд, що опонує.
Але доволі слабо, як завжди. Втім, у мене питання в тому, що от ти не знаєшся на темі і запрошуєш провокаторку по цій темі в етер. Відому своїми провокаціями людину. Щоб що? Щоб вона тобі просто навішала на вуха? Бо у мене інша версія. Чому? Бо була дана команда, а Наташа має відігравати свою роль, і все. Або ось іще цікаве, про СЗЧ розповідає нам Мар'яна Безугла.
І це, до речі, найвищий відсоток СЗЧ серед спеціалістів, да, яких переводили в піхоту. Ну, тобто ти був артилеристом чи фахівцем з обслуговування там певного засобу протиповітряної оборони, і тебе переводять на посаду стрільця в штурмовий підрозділ. От серед таких найбільший відсоток СЗЧ, навіть більший, ніж серед мобілізованих насильно через ТЦК.
Люди йдуть в СЗЧ.
По-перше, хочу сказати, що насильницька мобілізація – це російський наратив, це пропагандистське формулювання, причому яке як Росія використовує проти нашої мобілізації, так і яке ми використовуємо проти мобілізації російської. Це суто пропагандистський термін. Чому Безугла використовує отак от російський наратив? <laughs> Просто це залишається відкритим, це запитання.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. <laughs> Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі.
По-друге, дуже дивно взагалі чути від Безуглої нарікання на те, що політика Сирського призводить до СЗЧ, якщо сама Безугла, я вам нагадаю, пропонувала законопроект про розстріли за дезертирство. Тобто після цього як взагалі можна коментувати такі речі і виходити, в принципі, на інтерв'ю? Як, в принципі, можна запрошувати на інтерв'ю людину, говорити на військову тематику і ще й, увага, називати це альтернативною точкою зору?
І я сподіваюся, що заради іншої точки зору ви цю розмову і дослухали до кінця. За що
Ви знаєте, якщо люди хочуть почути іншу точку зору, вони зазвичай, або донести, вони <laughs> не кажуть вголос, що це інша точка зору. Вони не наголошують на цьому, вони просто її доносять. Зазвичай під формулюванням почути іншу точку зору, друзі, нам втюхують якусь прутню, бо інакше як формулюванням інша точка зору цю прутню прикрити не можна.
Це, знаєте, саме інтерв'ю – це велика купа лайна на узбіччі дороги. А фраза «інша точка зору» – це такий зверху листочок подорожника, яким хотіли цю купу прикрити. Але знаєте, скільки листків подорожника зверху не присобач, воно все одно буде пахнути дуже так недобре. Також, друзі, протягом усього інтерв'ю Безугла своєю експертною думкою фонтанує про те, кому сидіти із військових, а кому не сидіти.
А як ви вважаєте, хтось сидить? Наприклад, 128 бригада, ну там полігон це ось свіже, а 128 бригада більше 2 років пройшло. Хтось сидить? Хтось наказаний? Риторичне питання.
Так.
Дуже театральна сцена і, знаєте, Наташі реально нема що відповісти, бо вона ж не в контексті, вона не може бути в контексті. Це має бути якась військова людина, яка буде говорити з Безуглою, яка обізнана в організації армії не лише і знизу, але й на вищому рівні, щоб відповідати на такі концентровані накиди лайна. Втім, ви не повірите, Наташа навіть спромоглася якось тримати обличчя перед цим золотим дощем.
Хоча, я думаю, ніхто не наказаний, тому що немає чіткої відповіді, стикнувшись вперше з такою війною, так можна всіх пересаджати. Так можна пересаджати всіх, що воювати буде нікому, розумієте?
А що таке? А що таке, Наташа? Це ж альтернативна думка. Нам же треба прислухатися до іншої думки. Виходити зі своєї бульбашки.
Люди негативно реагують на почуте. Я подивилася стрічку, обговорюючи нашу з вами бесіду. І перше питання, для чого це обговорювати? Ну, знову ж таки, в публічному просторі, чи для чого розповідати секрети нашому ворогу? Це головна претензія до цього фрагменту цієї розмови.
Це не секрети.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Так, але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі.
Мосейчук знає, про що говоритиме Безугла. Мосейчук знає наперед, що не так із цим етером. Але вона запрошує Безуглу, вона дає їй майданчик, вона дає їй висловитися. Вона їй слабо опонує, бо не може опонувати по факту. І от вона вигрібає від своїх підписників, і слава Богу, що вигрібає. Але після цього все одно заявляє, що у неї тут, бачите, неупереджений канал.
У мене немає якоїсь партійної лінії, або якоїсь вказівки, або там якогось зобов'язання запрошувати людей тільки однієї партії, однієї фракції, одних ідеологічних спрямувань, розумієте?
Ну, геть нема.
Тим часом Безугла весь час атакувала головкома, вона атакувала свого часу головкома Залужного, тепер вона атакує головкома Сирського, нічого не змінилося. Вона каже, що це потрібно для того, аби, мовляв, зробити реформи в армії. Але ми не чуємо від неї щось про безпосереднє реформування. Ми чуємо від неї про те, що треба все зруйнувати, а воно якось там потім саме буде краще. Весь мир мы разрушим до основания, а затем. Хочу нагадати, що приблизно за таким самим принципом Мар'яна Безугла йшла в політику від партії «Слуга народу». І вуаля, зараз ви почуєте цікаву фразу із цього інтерв'ю.
У нас помінялася політична культура, чи є якісь ті чи інші альтернативи, які альтернативи взагалі нам нав'язуються або є природніми всередині. Так ось, це велика проблема. З одного боку, багато таких старих, будемо знову ж реалістами, пов'язаними в більшості з олігархатом, зв'язків і домовленостей, навіть які десь чому забезпечували стійкість держави, вони зламані війною, Зеленським, там іншими обставинами, а нових ще не побудовано.
Ну от стару олігархічну систему зруйнували, а нову не побудували. Це те, що зараз, до речі, відбувається у Штатах. Це те, що зараз відбувається у нас з вами, за словами тієї ж таки Безуглої. І це те, як ми бачимо, за що вона топить зараз для армії. Але, друзі, як я бачу всю цю розмову, це не розмова навіть про армію, це розмова про політичні мутки, це розмова про піар, про політичний піар. І ми знову-таки бачимо, як Мосейчук запрошує до себе людей, яких вона, очевидно, не планувала запрошувати, але чомусь запрошує і ще й при цьому рясно рекламує.
До речі, ми кинемо посилання на YouTube Мар'яни Безуглої і кинемо в коменти, і кинемо в перший комент.
О, до речі, один момент.
Користуйтеся, переходьте, підписуйтеся на канал Мар'яни Безуглої. Можливо, там інша точка зору, що можете почитати Telegram-канал Мар'яни Безуглої, і там пані Мар'яна написала кілька слів і про Олексія Арестовича, її думку в одному з дописів наприкінці, в останньому абзаці. Почитайте, я прямо так от людям <laughs> скажу. Того, щодо посилань на Telegram-канал і YouTube канал Мар'яни Безуглої, це теж буде в коментарях. Зараз ми розмістимо.
Знаєте, канал Мосейчук можна було б назвати політичною прачечною, політичним відмиванням, ну, знаєте, одне мило іншого. Але, знаєте, для того, аби одне мило інше, то треба, щоб одне хоча б було чисте, так? А тут самі бачите, яка ситуація, чистого мало. Ще, до речі, цікавим є аспект, який ми раптом почули від Безуглої. Дуже цікаву таку оцінку ситуації.
Взагалі, якщо моя особиста думка, це моя зовсім уже особиста думка, я вважаю, що Володимиру Олександровичу треба довести цю ситуацію до логічного завершення, вистояти, передати, забезпечити проведення виборів і передачу влади і не балотуватися на наступний строк. При цьому, що ситуація така, що, можливо, йому прийдеться там бути ще рік і два.
Ви не повірите, я підтримую думку Безуглої, але, мабуть, зовсім не з тих причин, ніж сама Безугла. Бо якщо ми таке вже чуємо в етері у Наташі і Мар'яни, це означає одне – хтось готується до виборів. І, на жаль, використовуючи при цьому тему армії. Всім, хто готується до виборів, друзі, ми, як завжди, бажаємо безперервної швидкої Насті, такої швидкої, швидкої, щоб не зупинялася, щоб не було часу у цих осіб на інші піар-дурниці. На цьому, друзі, все. І не забувайте підтримати Збройні Сили України, донатити. Невдовзі буду оголошувати про новий збір, трошечки пізніше. І будьмо гідними. Па-па.